Маторський вокзал сюди з усієї України приїжджають побачити своїх, які нас боронять, і саме тут розстаються знов. І ніхто не знає, коли побачиться і чи побачиться взагалі у цьому трагічному і знаковому водночас місці. Наша Марина Смолова підгледіла емоції українців: щастя, смуток і, попри все, надію на життя, на любов, на перемогу. Далі ми більше нічого не будемо казати. Просто дивіться. Що перше сказали, коли була? Я не кричала, бо він не так спотя. Летів, як міг, не вспів на пару хвилин. Нічого я зараз все буде добре. І справиться зараз. Дружина, всім тут зі мною служить. Я одні поцілую, так що говорити. На напрямку яка ситуація? Ну, така тяжова, стабільна. Приїхала така радость. Як ви довго не бачили? З 19 березня. Скільки малому, як звати? – Як малому вже мужи. Це мішка, мій син. Т Три рочки. Ми, Ми Берлінго. 210-та. -е... Батальйон. Батальйон штурмовий. Ми його проважають. Він приїжджав у гості. Ми воюємо, а це приїжджав у гості до нас. А в якій бригаді, якщо можна? П'ята штурмова. П'ята штурмова. Були у вас. 81-го десанта штурмово. А це студент. Да, мамі привіт. Передавайте привіт, мамам. Привіт, мамі. Бо як попали, у кіно попали. Вважаю дівчину свою. Як, як воно? Важко, дуже важко. Не хочеться нікуди їхати, хочеться залишитись або забрати з собою. Я дуже ним пишаюся, дуже сильно. Приїхала кохана, дуже вдячна їй, що вона поруч зі мною в такі складні часи. Кажу, що її дуже-дуже кохаю, що чекаю її наступного разу. І моє серце зайняте тільки нею.